Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, далі поговоримо про нічні обстріли Росією українських міст та регіонів. Гатили сьогодні по енергетичній інфраструктурі, є суттєві пошкодження. Зокрема, ситуація з енергопостачанням найскладніша нині в Києві, Полтавській, в Чернігівській областях, Харківській, Сумській областях. Енергетики роблять все можливе, аби відновити, відремонтувати все те, що зруйноване, але, але все ж таки є багато людей нині без світла, без води. З цієї теми розпочинаємо розмову з гостем Олексієм Кучеренком, народним депутатом України від «Батьківщини» і ще колишнім міністром з питань Ж К Г України в дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках. Пане Олексію, рада вас вітати.
Вітаю навзаєм, радий, ну, якщо можна сказати, що радий, бо, бачите, емоції такі специфічні, але тим не менш спробуємо допомогти людям розібратися, да, що робиться і що робити.
Та, та, дійсно, пане Олексію, от судячи з того, що зараз відомо, оцініть, будь ласка, масштаби руйнувань після цієї ночі.
Та поки рано ще. Там зрозумійте, будь ласка, коли пропадає живлення, і люди сидять без світла і, відповідно, без води, зрозуміло, що в них одразу там, ну, панічні настрої, депресія, емоції негативні і так далі, і все. Але ж насправді енергетика така непроста штука, і вона ж там технічні, технологічні нюанси, і там дуже часто спрацьовує десь автоматика, розумієте? Тобто, якщо є якась загроза або, або перепад, або нештатна ситуація, то спрацьовує автоматика і просто йде, е, ну, припиняється живлення, відключення і так далі. І от після того має бути ретельний такий аудит, аналіз того, що реально зруйновано, що пошкоджено, що можна відремонтувати, що можна і треба замінити, швидко замінити чи довго, і обирається шлях, як по тимчасовій схемі перекинути їх мовою енергетичною потужності, підключення, перекинути живлення і запитати, заживити того чи іншого споживача. І тобто потрохи, я так розумію, що зараз буде підключення. От ясно, ДТЕК, Київські кабельні мережі оголосили, що буквально декілька годин тому, що на хвилиночку двісті сімдесят тисяч киян відновлено, відновлене електропостачання. Ну це обласний центр, розумієте?
Да.
Частина Києва, який, який відновлена, це обласний центр, по суті, ну невеликий, тим не менше.
Тому сьогодні прильоти були по генерації, були по Києву і по Дніпропетровській області, в першу чергу, саме по станціях били, били по Києву адресно, прорвалися, на жаль, ми бачимо, прорвалися ракети, е, балістика, це, ну, це більш-менш зрозуміло, вона така вона, її зупинити важко.
Угу.
Те, що дрони прориваються і шахеди роблять таку шкоду, це не дуже правильно, оце мене дуже...
Да, Олексій Юрійович, давайте поговоримо про ваш допис, який дуже широко розповсюдився сьогодні.
Да.
Ви розповіли, що на одній з київських ТЕЦ постраждали блочні трансформатори, які не були захищені укриттями. Їх знищили якраз дронами, і вартість одного укриття для трансформатора близько п'ятдесяти мільйонів гривень, але для цього в міському бюджеті грошей не знайшлося, написали ви. Ну і потім в ка ем де а спростували, до речі, цю інформацію.
Да.
Відсутність захисту на київських ТЕЦ неправда, неправдива інформація. Столичні теплоелектроцентралі мають необхідний захист першого етапу згідно з вимогами Генштабу зе ес у.
Ну, тепер дивіться, да.
Прошу, розкажіть деталі.
Да, тепер, тепер К М Д А нарвалися. Я, я їх попереджав, що хай не лізуть в дискусію, хай, хай, хай е, радше офіційно дадуть інформацію киянам, коли буде живлення, чи будуть графіки, чи ні. Вони полізли в дискусію. Ну, тепер буде стадіон, так стадіон, розумієте, за традиційною українською звичкою. Тепер я вже як голова Т С К разом з колегами зобов'язаний нанести візит на київський ТЕЦ постраждалі.
Так.
І ми найближчим часом, це буде вівторок, середа, воочию подивимося, як же вони там укріпилися, буде секретно, таємно, да? І ми побачимо, яке ж таке укріплення, але як мінімум я констатую, що це укріплення щось не спрацювало, да, і київляни, кияни на собі відчули. Тобто питання є. Тепер стосовно, вони навіть написали як перший етап, да, вони навіть не розуміють, що це перший рівень захисту, вони написали перший етап. Раджу наполегливо хоча б цю лексику, лексику е, розуміти. Розумієте, правильні, стосу-, правильні слова там застосовувати, е, правильну риторику.
Угу.
І цей перший етап – це ці мішки з піском, які вони, як пишуть, що за вимогою Генштаба. Та Генштаб, на жаль, до цього має дуже, дуже далеке відношення. Він, в принципі, колись там затвердив загальні вимоги. Але, безумовно, власник кожного об'єкту максимально має бути зацікавлений захистити свій об'єкт. А отут починається у нас катавасія така повна, яка неприпустима під час війни.
Бо, як виявляється, у кожного об'єкта є якийсь свій власник, і він на свій власний розсвіт, розсуд робить ті чи інші речі, в тому числі і по укріпленню. От яскравий приклад. Укренерго – це державна енергокомпанія, але яка наглядовою радою управляється. І саме, до речі, я думаю, що оця наглядова рада і її оця незалежність і спричинила багато в чому помилки, які були зроблені менеджментом Київ Укренерго. Це мережі наші високовольтні. Тобто вони, я вважаю, ну, провалили свою частину програми.
Угу.
Агенція відновлення, якою керував Найєм в складі Міністерства інфраструктури, це інша державна інституція, яка так само їй було доручено свою частину програму робити, величезні кошти виділені. Я вважаю, що вони провалили свою програму, більш того, неефективно і з зловживаннями використали величезні кошти і не досягли мінімального результату.
Да.
Хоча деякі об'єкти вони здали, але значно меншу кількість, ніж треба було.
Пане Олексію.
Київський ТЕЦ, вони у власності міста, розумієте? За них відповідає Київська міська рада і К М Д А. І тому тут треба їх. І в мене зараз ключове питання. А хтось контролював з державного рівня, наскільки вони укріплені, наскільки вони захищені? Я вам заздалегідь відповідаю, переконаний, що ніхто не контролював.
Угу.
Тому, тому я думаю, що першими, хто туди поїде, це буде наша Т С К найближчим часом.
Угу.
А після цього ми в закритому режимі запросимо їх до, на засідання Т С К і поговоримо, чи зробили вони те, що потрібно, належно, чи ні. Але я зараз вже з, із ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків можу сказати, що, на моє переконання, безумовно, не зробили. Тому що перший рівень цей, про який вони пишуть, там пан Пантелеєв, це мішки з піском, габіони, які, по суті, ні від чого захистити реально не можуть.
Угу.
Ну, це очевидно на сьогодні для всіх, навіть не для нефахівців. А те, що другий рівень не побудований, як це треба було робити над об'єктами-трансформаторами, бо по всій же країні намагалися другим рівнем, тобто бетонними такими конструкціями, саркофагами захистити, і сітками антидроновими, антишахедними і так далі. Отут, я думаю, вони його не зробили. І хочуть зараз це приховати, і тому дуже образилися на мій пост по-дитячому. Ну, ще раз повторюю, стадіон так стадіон.
Угу.
Тепер вже цю, це буде вже дискусія серйозна. Тут має хтось відповідати за те, як він захистив киян від е, от таких проблем, які ми сьогодні маємо.
Так. Ну, дійсно, мають відповідати, абсолютно ви маєте рацію.
Якось так.
Стосовно К М Д А проговорили, ви згадували ще пана Мустафу Найєма, екс-голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Зараз дуже завірусилося старе відео, де він коментував тему захисту енергооб'єктів. Я пропоную згадати і потім продовжимо розмову, пане Олексію.
Давайте.
Який стосувався якраз захисту від осколків, він будується навколо підстанцій. Це раніше це були сендбеги, зараз габіони ми отримали, вони набагато простіше в будівництві. Це декілька метрів до десятка, дванадцяти метрів споруди, які захищають трансформатори від осколків. Другий рівень захисту – це будівництво якраз таких бетонних конструкцій, споруди, які захищають від прямого попадання дронів. І є третій рівень, який захищає від ракет. Це дуже коштовні споруди, вони коштують, ну, великі гроші. Вони достатньо довго будуються, тому що цей бетон, деякі споруди там сорок метрів під землю треба палі вбивати, в деяких площадках це там десятки тисяч паль, які вбиваються в площадки декілька гектарів, щоб збудувати таку підстанцію. Але це дозволить нам захиститись від, саме від ракет. Перший рівень захисту, який стосується.
Да, пане Олексію, свого часу і Найєма, і Кубракова викликав парламент на звіти, але, здається, вони такі і не приходили.
Та це трагедія взагалі. Ну розумієте, я дивлюся, я слухаю це, ну це...
Да? Зараз є сенс піднімати знову це питання, да, відповідальності?
Та це єдине, розумієте, в мене до самого Найєма жодного питання немає. Ну він як був журналістиком-розслідувачем, так і лишився. У мене питання, як можна було призначити журналіста, ну хай він непоганий журналіст, ну хай пише собі в українській правді, хто йому заважав. Як можна було журналіста ставити керівником дуже потужної інституції, виробничої агенції, яка мала вести колосальне будівництво, розумієте, освоювати величезні кошти, десятки мільярдів гривень, шукати інженерні рішення і швидко побудувати це. Ну хто його туди поставив? Ну як можна було це рішення прийняти? Ну зрозуміло абсолютно. От перше, він одразу як журналіст пішов на піар Захід, да? Він почав піаритися. Та навіщо ти лізеш, розповідаєш ці речі, які, які взагалі мають доступ там е, воєнної таємниці? Конструкції ти розповідаєш. Він розповідає про дванадцять метрів габіонів, та немає ніде ніяких дванадцяти метрів габіонів. А, габіони – це мішки з піском і сітки. Ну, обкладуть, ну, максимум два-три метри, розумієте?
Угу.
Ну, хай покаже мені ці дванадцять метрів, де вони обклали. До речі, якби обклали те, тецькі наші оці трансформатори цими дійсно дванадцятиметровими габіонами, то вони б врятували сьогодні від дронів. Третій рівень, про який він пише, ви навіть собі не уявляєте, яка це була авантюра. Бо ніхто грошей в нього на це не було, проєктів не було, вони зарили в землю назавжди, без жодного шансу добудувати двадцять мільярдів гривень. Це величезні такі футбольні поля, уявіть собі, там дійсно ці палі бетонні, забиті, зариті, потім треба було е, зробити конструкцію бетонну, е, затягнути туди всю підстанцію, забетонувати згори, насипати землю. Жодна з двадцяти двох не добудована. І не буде ніколи. Це Шмигаль визнав ще рік тому, оголосив, жодна з двадцяти двох не буде добудована, вони законсервовані всі. двадцять мільярдів гривень виконали просто. А я сьогодні кажу перше.
От, е, е, від ракет захистити реально може виключно антиракета, протиракетна оборона. Тобто від ракет тільки ракети, розумієте?
Угу.
І тут питання, безумовно, молимося і надіємося на Зе Се У, і тут треба вивчати, і в них нова тактика, але вони пробилися, розумієте? Ракети пробили сьогодні цей захист, ми, ми це розуміємо. В мене ключове, другий рівень, оці бетонні конструкції антидронові, це можуть бути і сітки додаткові антидронові, металеві антидронові сітки, які мають надійно захистити від дронів і шахедів. І є абсолютно конкретні приклади, в тому числі в областях, куди ми їздили, як Те Ес Ка, там, де добудували такий другий рівень над трансформатором і перетягнули туди трансформатор. Розумієте, спочатку треба побудувати конструкцію, потім затягнути, перенести трансформатор і автоматику. Вони реально захистили від дронів, від шахедів. По п'ятнадцять-двадцять дронів шахедів атакувала і захистили ці об'єкти.
Угу.
А тепер в мене повертаємося до Києва. Суть мого посту. Ну чого Київ, Ка Ем Де А, Київська міська рада не захистили свій об'єкт, а це їх об'єкт? Київський ТЕЦ – це Київ теплокомуненерго, це комунальна муніципальна компанія. Вони відповідали. Я розумію, що вони образилися дуже, бо зараз розуміють, треба буде відповідати. Вже маячню несуть, такі ображені діти там. Так я запитую, чому? От скільки? І хай тепер мені покажуть, чи був проєкт, чи були наміри захистити, чи були якісь дії зроблені. Не такі там великі гроші, я спеціально вам порахував. Навіть якщо не п'ятдесят мільйонів, а сто мільйонів, це не такі великі гроші. Я спеціально привів приклад.
Угу.
Вони собі на свої от ці депутатські піарні програми пів, півтора мільярди виділяють. А підстанції трансформаторні, трансформатори блочні вони не захистили. От зараз і будемо розбиратися, розбира, розбиратися чому.
Так.
Так само, як і Петро Олександрович Пантелей поліз в відкриту дискусію, зараз отримаєш відкриту дискусію.
Від Києва до Львова. У Львові відкладають початок опалювального сезону на кілька тижнів через обстріли. Мер міста закликав містян забезпечити себе альтернативними джерелами тепла. Вони там уже і графіки про всяк випадок написали відключень світла. Тестовий режим міста на три тижні. На вихідних у Львові відключать світлофори від основного живлення, переведуть їх на альтернативне, аби переконатися, що у випадку блекаута вони працюватимуть. Те саме стосується води, світла, газу, громадського транспорту, зв'язку та всього, що важливо для функціонування міста. Ну, власне, готується Львів стосовно опалювального сезону, там переноситься він, чи буде це таке масове вже явище, чи вже зрозуміло, що і інші міста змушені будуть відтерміновувати початок?
Ну, правильно робить це Львів. Він проводить навчання, умовно кажучи, на випадок от, у, у, е, можливих, ймовірних обмежень і графіків. Ще раз хочу сказати, блекаут як таковий я би їм не лякав, бо блекаут – це стихійне, не, не кероване, не контрольоване розвантаження енергосистеми єдиної.
Угу.
І він у нас був один раз, двадцять третього листопада двадцять другого року. І то його було спричинено не тільки і не стільки ракетним ударом, скільки неправильними діями керівництва, непідготовленістю керівництва і персоналу на той момент компанії «Укренерго». І за це має відповідати тодішній керівник «Укренерго» Кудрицький. Не по конференціях їздити, не ба-, не бавитися своїми бізнес-проектами, які він зараз рекламує. Він тоді до неправильне абсолютно управлінське рішення не підготував компанію і персонал компанії до дій е, у випадку такої надзвичайної події. Це спричинило блекаут. Бо спрацювала автоматика на атомних блоках, вони відключилися всі вісім з дев'яти, і відповідно у нас не було генерації повністю, і система розвалилася. І потім ми виходили з цього декілька місяців. Згадайте ті графіки грудень двадцять другого, там, січень двадцять третього, як ми входили в нормальний режим.
Так.
Сьогодні я можу сказати, що не блекаут буде, будуть можливі, і вже пішли вони, локальні, регіональні обмеження, тобто графіки, відповідно черги, які, я нагадаю, вводили, бо всі вже забули, розслабилися. Там введено, скільки там, шість черг, да, якщо я не помиляюсь, по чотири години.
Угу.
Відповідно, от зараз Чернігів сидить черга, ну, три на три, тобто три години сидить без світла, три години світлом, три години без світла, три світлом. І в Чернігові, на жаль, із-за того, що там постраждала станція, трансформаторна підстанція, там, на жаль, ця ситуація буде, ну, на жаль, на найближче, от, ну, не знаю, надовго чи ні, але як мінімум швидко вони не вирішать. В Києві як швидко, зараз відновлюється це все, але почекаємо офіційну інформацію. От саме офіційну інформацію мав би дати той же самий Пантелеєв, а не вступати в дискусію зі мною, розумієте? Дай киянам інформацію, скільки їм, що їм очікувати, е, наскільки заспокой киян, заспокой, що ви те саме, і дай чітку інформацію, коли буде електрика, коли вода. Енергетики ж та працюють, тим більше в першу чергу це працюють сьогодні і ДТЕКівські енергетики, і Київ, ну, ті, що ремонтують там і відновлюють на ТЕЦ.
Так.
Тому, тому Львів готується, він проводить маневри на випадок недостатньої генерації і обмеження е, живлення і, відповідно, графіки.
Угу. А з, а з приводу початку опалювального сезону?
Правильно робить, що я можу сказати.
Слухайте, тут теж питання. Я думаю, що максимально будуть намагатися його максимально відтермінувати. Давайте речі е, подивимося в очі, правді в глаза. Не знаю, чого це ніхто ще не сказав, не вважайте, що я першим вам скажу. З газом проблеми будуть, особливо враховуючи останні удари по видобутку. Відповідно, з балансом газу проблема, відповідно, нам буде його не вистачати. Газ будуть заощаджувати, відповідно, чим пізніше війдуть в опалювальний сезон, тим менше його спалять. Тому правдами, неправдами будуть його відсувати початок опалювального сезону.
Але Гринчук, міністерка енергетики, говорила про те, що Україна буде збільшувати імпорт газу на тридцять відсотків. Говорила, звідки на це гроші.
Я... Це нема питань, безумовно. Да. Але, але зрозумійте, збільшувати це протягом півроку.
Да, звідки?
Тобто нам, нам знадобиться кожного дня взимку додатковий, е, е, додатковий імпортний газ, який буде поступати з Європи, який буде поповнювати баланс.
Ага.
Його ж не можна одномоментно там е, купити і закачати. Це кожну добу додатково щось ми будемо імпортувати і виправляти, е, покращувати цей баланс.
Угу.
Але спеціалісти прогнозують проблеми з, з кількістю газу в трубі десь на кінець січня-лютий, бо там мінусові температури, зростає щоденне його щодобове споживання і, відповідно, не вистачає. Бо газ в трубу заходить а із свердловин, які видобувають його, б із сховищ, розумієте?
Угу.
Тут додається третій ресурс, імпортний, тобто з заходу буде заходити. Ось з цих трьох джерел три труби входять, і всі споживачі мають це якось розподілити. Це я вам так на рівні там, задаю арифметики там, п'ятого-шостого класу.
Угу.
Це буде щодобове, дуже ретельне таке завдання для диспетчерів правильно розподілити оцей баланс газу, цей обсяг газу, ресурс газу, який знаходиться в трубі.
Угу.
Але там можуть бути проблеми в якісь дні, коли морози будуть, і от в ці дні можуть бути обмеження по газу. А що таке обмеження по газу? Немає тиску, відповідно, не працюють або не, недостатньо працюють котельні, вони не можуть нагріти теплоносій, відповідно, у нас падає температура в оселях. Так само немає належної якості і, і тиску газу для е, когенераційних установок, для ТЕЦів, відповідно, там спрацьовує автоматика і вони не дають генерацію електроенергії. І, відповідно, не вистачає електроенергії в мережах. Це буде дуже динамічна ситуація. Вона в ручному режимі будуть проходити її, але у нас є дуже толкові, фахові професіонали, диспетчери, технарі і все. Тому вони будуть робити, як завжди, максимально професійно свою роботу.
Угу.
До речі, Світлана Гринчук мала сьогодні виступати під час з, з години запитань до уряду в парламенті.
Ну, це не так. Да.
Чи була в Росії, я в новинах не бачила? Розкажіть, були якісь цікаві заяви, меседжі?
Дивіться, по-перше, сьогодні була ставка, наскільки я розумію, це непогано, слава Богу, нарешті президент, він зрозумів, що там маніпуляцій багато йому, це не до Світлани, до речі, я до неї з повагою, і, та і Герман, так, Галущенко так само намагалися працювати. Проблема була в, в неправильній організації роботи уряду. Абсолютно неправильно, що у Шмигаля, що зараз, бо насправді Міненерго, е, теоретично вони навішали на нього все, все, а у міністра немає повноважень виконати ті вимоги, які, і доручення, які йому ставили. Там абсолютно розпорошена система управління. Ну от я вам простий приклад наведу.
Угу.
У Міненерго тільки дві компанії в, у, в управлінні, прямо, ну, прямому і то через наглядові ради. Абсолютно ідіотські наглядові ради, які не дають нормально управляти. Це Укренерго і е, оператор Г Т С. А от Енергоатом, він підпорядкований Кабміну.
Угу.
Кабміну. Нафтогаз підпорядкований Кабміну, тобто не через Міненерго, розумієте? І формально ніякого відношення Міненерго не має до Енергоатому, до, е, у, гі, до Укргідроенерго, до Центренерго, розумієте, до таких компаній.
Угу.
І треба було вводити на час війни надзвичайну ситуацію і робити вертикально інтегровану систему управління з повною відповідальністю, в тому числі і по укриттях. Бо я вам беруся стверджувати, що ніхто не контролює сьогодні і не має важелі проконтролювати, як ті чи інші компанії укріплюють свої енергооб'єкти. А в результаті страждають українці. А потім починаєш розбиратися, хто винний, а ніхто не винний, кожен один на одного перекидає і все. От така розпорошена система. А те, що не було сьогодні на дні уряду енергетики, ну вибачте, міністр Гринчук, Гринчук правильно абсолютно зробила за ініціативи прем'єра і спікера парламенту. В середу була в закритому режимі, було проведена зустріч фахову професійну, де міністр Гринчук доповіла реально депутатам, лідерам фракцій і там представникам саме з енергетичного сектору, доповіла реальну ситуацію і дала відповіді на всі питання. Там дуже багато питань, які взагалі не треба в залі обговорювати, розумієте?
Угу.
У нас же все виноситься в залу, будь-які питання там, і тільки не треба ніякої розвідки, тільки слухайте депутатів, там, інших там експертів, і все, розумієте, куди бити, чим бити і так далі, ну, з точки зору ворога. Тому не треба тут спекулювати, це окремі депутати, які просто хочуть попіаритися на цій темі.
Так.
Я би не піарився категорично.
Кличко зробив новий допис. Мер Києва говорить, що мешканці Києва мають зробити запаси води, підготувати аптечку, набір продуктів харчування, зарядити пристрої автономного живлення, тобто готуватися до нових можливих атак. Тим часом я бачу, що ЗМІ активно дуже пишуть про те, що українці масово почали знову купувати зарядні станції, величезний попит після сьогоднішньої ночі, і ціни на зарядні станції в Україні зросли на вісім тисяч гривень за одну ніч лише. Це можна якось контролювати, регулювати?
Хороше питання. У нас же ринок. Я думаю, що якщо оголошувати надзвичайний стан якийсь в енергетиці, то тоді можна і намагатися пробувати регулювати цю ціну, націнку, розумієте, торгівельну. Хоча досвід показує, як тільки починаєш контррегулювати націнку, товар одразу зникає, розумієте? Тут такі тонкі, тонкі моменти, тому, в принципі, я дивуюсь інше. Це означає, що українцям не давали цю інформацію. Тобто її, вони, українці не повірили, і не тільки українці, і чиновники, і депутати, і певні енергетики розслаблено думали, що не буде ніякої от напруги, що буде така ж сама ситуація, як останній рік. Я нагадаю, рік тому, ну, по суті, ми ж зиму, ну, достатньо просто прожили. Да? І атак не було, і не було ніяких відключень, і генераторів, акумуляторів і так далі. І тому зараз пішла така панічна атака, як наслідок після сьогоднішньої атаки. Тому буде такий попит е, підвищений. Ну, те, що Кличко сказав, ну а що ти, що ти сьогодні сказав? А що ти влітку це не казав? Ну, що влітку не казав? Це ж треба було кожного дня та аудитити, вбивати там, що... Е, те, що, те, що всі, хто міг і так, і так е, знають, що має бути в будинку батарея, акумулятори, EcoFlow, хто може в собі в індивідуальних будинках генератори дізельні там і інше там. Розумієте, я, я виходив з того, що вже всі досвідчені люди, всі дорослі. Четвертий опалювальний сезон, четверта зима. Ні, виявляється, якась новина для людей.
Угу.
Я запаси води, ну, зрозуміло, що це чи не вперше в результаті втрати живлення і перестали воду подавати в окремі райони Києва. Це, безумовно, випробування, відповідно, зрозумієте, там і каналізація, проблема там номер один буде зараз. І тому людям доведеться певний час, треба організовувати підвоз їм води. Не тільки до Верховної Ради, як це зробили сьогодні секретаріат Верховної Ради і Кабміну, а треба, мабуть, в, в рамках міста. Так тут хай Кличко і організовує, йому карти в руки разом з Київ, з ка ем де а і Київміськрадою. В них же гроші, в них бюджет е, саме на, на ці потреби. Хай цей бюджет використовують, ну, за законами надзвичайно, от правильно ви показуєте ці фотки. Ну, це туалети, а воду під раду підвезли.
Ну, да.
Розумієте? Тому я ще раз, я констатую поки такий управлінський хаос черговий, і от ви, це мене бентежить. Четвертий рік війни, четверта зима, четвертий опалювальний сезон і такий піар, піар йде. Хто краще там відпіариться?
Угу.
Голова МАГАТЕ Гроссі заявив, що на ЗАЕС почали відновлювати зовнішнє електропостачання через українські лінії, що з'єднують ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України. Що відомо з цього приводу, пане Олексію, і чи найстрашніше можна говорити, що позаду?
Ну, це означає, що їм Це означає, що їм в чергове не вдалося, що це була імітація все.
Так.
Я думаю, вони боялися і, і вони боялися доповісти Путіну, що вони не можуть виконати його і, і його пряме команду цю заживи, за ЗАЕС перекинути і заживити е, оці об'є-, ну, міста окупованої України, там Мелітополь, Бердянськ і туди на Крим. Це його мрія, але це, я думаю, це ну, неможливо просто. Бо і саме тому вони намагалися від'єднатися від української енергосистеми, щоб е, увійти в, ну, в російську енергосистему. Вчергове це не відбулося, і тому вони вимушені брати з української енергосистеми електроенергію для власних потреб, так, так звану станцію, бо станція споживає навіть в пасивному режимі, коли вона <coughs> не генерує і знаходиться в замороженому стані, ну, в холодному станові, вона споживає електроенергії достатньо багато.
Угу.
Вони скільки днів десять сиділи на генераторах цих, на солярці, заживлювали станцію. Це, ну, це дуже, ну, погано, погано і небезпечно. Хоча там катастрофи навряд чи можливо.
Угу. Ну, все, хоча б тут видихаємо. Спасибі, пане Олексію, за те, що сьогодні приділили нам свій час, відповіли на надважливі для країни запитання.
Дякую.
Дійсно, перед енергетичними проблемами стоїмо сьогодні цієї зими. Маємо мати це на увазі, згадувати досвід позаминулого року, ну і готуватися. Спасибі. Олексій Кучеренко був сьогоднішнім гостем. Це ютуб-канал «Суперпозиція». Друзі, дякую, що переглянули. Побачимося обов'язково. До зустрічі.